Ну а далі поговоримо про ситуацію на лінії фронту, зокрема на Куп'янському і Сватівському напрямках. На зв'язку з нашою студією Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої механізованої бригади. Пане Юрію, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Пане Юрію, дуже раді вас бачити. Дякуємо, що долучились до нашого ефіру. Розкажіть нам, будь ласка, з того, що можете повідомити в прямому ефірі, яка зараз ситуація на Куп'янському і Сватівському напрямку? Що можете розповісти нам?
Наполегливо, цілодобово б'ємо окупанта. Маємо зауважити, що ініціатива повністю на боці Сил оборони. Противник останні декілька днів не проводив ударно-штурмові дії, оскільки його ударно-штурмовий потенціал розбитий силами оборони, і їм треба час для того, щоб перегрупуватися. Водночас тим Сил оборони є певні здобутки по просуванню вперед і заняття нових позицій, більш вигідних для нас і для враження ворога. Відповідно, абсолютно ситуація контрольована, ініціатива на боці Сил оборони.
Пане Юрію, а чи можете нам розповісти загалом, які підрозділи, це регулярні війська, чи, можливо, ось ці Пе Ве Ка воюють зараз на ваших напрямках, з ким ви боретеся?
Я по-іншому трошки побудував розмову, з вашого дозволу. Давайте взагалі поговоримо про наступальні дії. Як це відбувається? Уявимо собі, що у нас є сіра зона від трьох до чотирьох кілометрів. Так, сіра зона – це яка не контролюється ні силами оборони, ні ворогом. Ця сіра зона, вона є перемінованою, є ряд пасток, і, відповідно, ключові шляхи висування дороги, вони пристріляні. Відповідно, з нашого боку нашої артилерії, з боку противника, там, де ми переміщаємося, пристріляно артилерією противника. Як сили оборони вчиняють ударно-штурмові дії? Бо за останні два місяці, якщо ви переглянете публічну карту бойових зіткнень, лінії бойового зіткнення нашого з російської окупаційної війська, ви побачите, що в Сил оборони є суттєві успіхи. Як працюють сили оборони? За рахунок спеціальних підготовлених відрядів ми проводимо розмінування, за рахунок артилерії змушуємо ворожу артилерію мовчати, і тільки після того наші хлопці та дівчата на броньованій техніці, яка надається міжнародними партнерами як військова допомога, намагаються проходити ось цю сіру зону, максимально її скорочувати і, відповідно, вибивати противника з займаних позицій, займати певні плацдарми. Це все потребує часу, зусиль. І коли ми чуємо звістки з фронту, що, до прикладу, сили оборони втратили там двадцять одиниць легкоброньованої техніки, то це нормальні втрати, допустимі, тому що техніка виконала свої задачі, вона зберегла особовий склад, захистила собою, і особовий склад далі зможе виконувати бойові задачі.
Що роблять російські окупаційні війська? Вони діють зовсім по-іншому. Вони майже не застосовують е, техніку для прикриття безпосередньо своїх штурмових підрозділів. Штурмові підрозділи використовують такі, як «Шторм-Z». До прикладу, що таке «Шторм-Z»? Це військовослужбовці, які на території Російської Федерації були позбавлені волі або знаходились під слідством. Відповідно, їм пропонують двісті тисяч рублів в місяць, також їм пропонують піврічний контракт і повну амністію в разі виконання бойових завдань війни проти України. Саме їх направляють ось по ці сірі зони і саме за рахунок їхніх тіл проводять розмінування території. Основне завдання цих підрозділів – максимально близько наблизитись до позицій сил оборони і закріпитися. І вже потім вони підводять більш підготовлені свої війська, регулярні, які вже починають вчиняти ударно-штурмові дії. На короткому відтинку фронту, в один кілометр, до прикладу, за дві-три доби може загинути до двохсот представників так званих «Шторм-Z». Їм забувають повідомити, коли вони підписують контракт, що зі ста, якщо десять повертається на Росію, то це вже непогана для них статистика. Саме тому Російська Федерація продовжує найкращі традиції, в скобках кажу, Радянського Союзу, коли за рахунок людей і м'ясних так званих штурмів намагаються отримати тактичний успіх. Чому вони діють саме так? Тому що цього ресурсу у них достатньо, людей їм не шкода. Також свого часу, півроку назад, це дало невеликі тактичні успіхи на Бахмуті, але станом на цю хвилину в нас на відтинку і те, що мені відомо по інших напрямках, така тактика противнику не дає позитивних результатів, тому що противник виявляється в районі зосередження, ліквідується там і, відповідно, наша сталева піхота вже під час безпосередньо бойових зіткнень надійно відбиває ці атаки, покращує своє положення. Скажіть, будь ласка, чи плюс-мінус зрозуміло пояснив?
Пане Юрію, ну як завжди, зрозуміло, цікаво, взагалі, дякую вам.
Пане Юрію.
Завжди раді вас чути.
Супер.
Бережіть себе. Це був Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої механізованої бригади.